Добрий вечір, шановні глядачі. На цьому тижні у 17 містах України відбулися збори громадян, на яких була реалізована ініціатива щодо проведення референдуму з народної ініціативи. І якраз у найпотужніших містах, таких як Донецьк, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків, Луганськ, Суми, Чернігів, Одеса, Херсон, Миколаїв, Сімферополь, Севастополь, як і у інших, велася розмова про те, що люди наполягають на проведенні референдуму з визначення вектору зовнішньої економічної інтеграції. Понад 40 тисяч громадян прийняло участь у них і висловили свою волю. Разом з тим, ми бачимо, з вами є свідками того, який шалений опір чинить влада оцій народній ініціативи. З однієї сторони, та ж сама заступник голови Центральної виборчої комісії Усенко Чорна, а також міністр юстиції, відволікаючи вашу увагу, починають звинувачувати ініціаторів у тому, що начебто неякісні документи подані на розгляд Центральної виборчої комісії. З однієї сторони, вони визнають те, що це відбувається і відбувається за законом про референдум, а з іншої сторони, вони відволікають увагу від змісту, що люди не мовчать, люди хочуть формувати зовнішню політику України. Я вас інформую, що до Центральної виборчої комісії подано на розгляд 10 тисяч осіб, які будуть членами ініціативної групи. За законом потрібно затвердити всього 500. І якщо у ЦВК є зауваження до кандидатури, вони розглядають, відкладають і не затверджують її. А роблять все навпаки, звинувачуючи вас. А з іншої сторони, ось подивіться, учора в Кіровограді і на Вінниччині влада, залякуючи, не допускаючи до участі у зборах, зірвала збори громадян відносно проведення референдуму. Це якраз і свідчить про те, що влада сьогодні боїться цього референдуму. Ці збори у Кіровограді і у Вінниці відбудуться 20 жовтня, я вас про це інформую. А з іншої сторони, ми з вами відчуваємо те ж саме, а ми, комуністи, особливо, і у Верховній Раді. Бо партія влади і опозиція, як виразники інтересів олігархів, об'єдналися у боротьбі проти компартії, проти наших соціальних ініціатив, з якими компартія сьогодні виходить у своїй роботі до Верховної Ради. І ось тут я хотів би наголосити, що у п'ятницю, коли треба було розглядати проекти законів, за згодою з партії регіонів, «Свобода» зриває засідання. Я повинен був би в цей день представляти проект закону, яким передбачається введення мораторію на підвищення тарифів житлово-комунальних послуг.
Це якраз те рішення, яке конче потрібно всім, незалежно від ваших політичних уподобань. Бо саме сьогодні ми і виступаємо проти вимог і диктату з боку Світового банку, Міжнародного валютного фонду та взагалі тієї угоди, яку намагаються підписати про асоціацію з Євросоюзом. Світовий банк знахабніло диктує вимоги уряду України підвищити тарифи на газ на 55%, на тепло на 42%. У угоді про співпрацю говориться взагалі про те, що ціна на газ і електрику повинна бути на рівні світових. Ось проти чого виступає Компартія, ось чому зірвали засідання, для того, щоб не розглядалося це питання, бо треба звітуватися перед Європою. Ось вам відповідь, як олігархи українські та представники західних різних структур вимагають сьогодні все зробити за рахунок українського народу. Це якраз і дає мені підстави, ще і ще раз, привертаючи вашу увагу, закликати до небайдужості і в першу чергу до активної позиції у боротьбі за власні інтереси. Чи інший приклад, який я також хотів би вам навести. Це внесення з нашої сторони, тобто від імені фракції Компартії, проєкту закону, який передбачав заборону вилучення у вас житла за борги, які, на жаль, але є сьогодні у нас з вами. І подивіться, що за ситуація виникла у нас. У нас суцільне безробіття, низький рівень заробітної плати, заборгованість заробітної плати сьогодні сягнула вже мільярд гривень. Тобто олігархи, ті ж самі власники заводів і фабрик, не виплачують заробітну плату, користуються її, збагачуються, виводять за кордон в офшори, а у нас збирається за законом від імені держави забрати житло. Чи молода сім'я взяла кредит, купила квартиру, а сьогодні, не маючи роботи, не може сплачувати ці проценти, і у неї теж забирають це житло. Ми категорично виступили проти цього, але не підтримали нас. І зрозуміло, що якраз оця ситуація, коли партія регіонів і УДАР не проголосували на підтримку нашого проекту закону, і призвела до того, що цей проект закону провалили. Чи ще один приклад. На селі у нас сьогодні, у рідному нашому з вами українському селі, колисці нашої України, на селі у нас сьогодні проблема. Практично поїхала з села молодь, закриваються школи, лікарні, амбулаторії, фельдшерсько-акушерські пункти, бібліотеки і клуби. Немає інтелігенції. Ми, комуністи, запропонували, давайте від імені держави сьогодні підтримуємо молодих спеціалістів, які приїдуть. Давайте дамо їм житло, встановимо пільгово податки на ті види діяльності, які вони можуть там проводити, пільги відносно сплати за електроенергію, за той же самий газ. І подивіться, знову ж таки не підтримали і провалили прийняття цього проєкту закону. Провалили разом партії регіонів і партії опозиції. Чи ще один показовий приклад.
Це проект закону, яким ми намагалися захистити вас від свавілля олігархів і ввести за цим законом пеню за несвоєчасну виплату заробітної плати. Мільярд, як я вже казав, вам заборгували. І ось ми запропонували цим законом ввести 0,5% пені за кожний день невиплаченої заробітної плати. Ви бачите, що ми пропонували якраз з кишені олігарха забрати і вернути вам те, що вони не сплатили. І ось в цій ситуації ми примусили олігархів Верховної Ради проголосувати ще навесні за цей проект закону і вже більше ніж півроку зволікають з внесенням його на розгляд у другому читанні. Була провалена і наша ініціатива щодо скасування пенсійної реформи. Сьогодні зволікається з внесенням на розгляд нашої ініціативи щодо скасування і медичної реформи. Ці питання ми обов'язково будемо і далі наполягати, щоб вони були розглянуті. Але я ще раз привертаю вашу увагу, що вони діють спільно, бо на словах вони говорять про інтереси народу, а на ділі вони захищають інтереси власної кишені. Я чому про це зараз знову вам нагадав? Бо щодня лунають звинувачення на адресу Компартії, що ми голосуємо з партією регіонів, і ось для того, щоб ви зрозуміли, а хто справді обслуговує інтереси влади, я і хотів би навести вам деякі приклади. За час, який минув після початку роботи сесії нинішнього скликання, було проголосовано 1568 рішень. Так ось разом з Компартією опозиція на підтримку наших ініціатив голосувала 270 разів. А на підтримку партії регіонів разом вони голосували 654 рази. От вам і відповідь на всі їхні казки про опозиційність. І ще раз кажу про те, заради чого вони прийшли до Верховної Ради. Ось тому я вас, шановні, і закликаю. Давайте ми зрозуміємо, що за наше життя, крім нас, ніхто не буде боротися. Інтереси олігархічних угрупувань – це отримати за рахунок наших з вами втрат краще життя, прибутки і надприбутки. Інформую вас про те, що з 10 жовтня саме ті члени ініціативної групи, яких ви затвердили на зборах, розпочали збір підписів на підтримку народної ініціативи щодо референдуму. Ми все зробили для того, щоб ці збори відбулися. Все зробили для того, щоб ви були поінформовані про зміст сьогоднішніх проблем і те, за що треба боротися. Сьогодні справа за вами. Я закликаю всіх, підтримайте, поставте свій підпис якраз за те, щоб народ України вирішував свою долю так, як ви хочете. Ось тому я і закликаю зрозуміти, що ваш підпис – це в першу чергу реальний внесок у боротьбу проти тієї ж самої корупції і узурпації влади. Ваш підпис – це і внесок у того, щоб вся політика, яка буде реалізовуватися в Україні, реалізовувалася за вашою волею. Від вас вона повинна залежати, і ви її повинні формувати. Робіть висновки. Дякую. До наступної неділі.